Вітаю! Вітаю всіх на своєму каналі, всім доброго дня, доброго вечора, всіх з наступаючим Новим роком, всього найкращого в новому році вам, миру, перемоги нам. Це буде такий рік, напевне, що вперше за історію нашої України, ну, вільної і незалежної так точно, а можливо навіть і більше з існування України, коли ми будемо всі бажати, загадувати одне бажання. І ви розумієте, про що я. Будемо всі загадувати, коли будуть куранти стукати 12, ми будемо всі загадувати одне бажання. Я дивлюся перед Новим роком цей розклад, роблю це відео, тому бажаю всього найкращого вам в наступному році. І саме головне – мира, світла, тепла і, звісно, перемоги. Перемоги нашій Україні, перемоги нашому народові, нашим людям, які вистраждали вже від цієї війни, яка майже рік багато принесла страждань вона. Отож, хай в старому році залишиться ця війна, всі горя, всі біди, всі проблеми, хвороби, всі жахіття хай лишаються в старому році. В новий рік хай прийде тільки перемога, мир, добро, здоров'я, щастя і благополуччя в кожну хату, в кожний дім і в нашу державу. Слава нашим ЗСУ! Не забуваємо сьогодні про них, адже завдяки їм ми можемо святкувати Новий рік і пом'янути загиблих. Не забудьте запалити свічечку, адже ми живі, здорові тільки завдяки тому, що хтось загинув. Тому ми в вічному боргу перед ними, і треба палити свічку, щоб вони змогли знайти свій рід, щоб вони пішли до свого роду і звідти стали ангелами-охоронцями для нашої землі. А живих почитати, славити, не забувати про них, допомагати і дякувати їм вічно, перед якими ми теж у вічному боргу, перед нашими ЗСУ. Отож, ще раз всіх з наступаючим, всього вам найкращого, всього хорошого, перемоги і миру. Подивлюся для вас розклад. Він буде актуальним будь-який час, не тільки просто я так дивлюся сьогодні ж це перед Новим роком. Ви якщо будете дивитися його десь там серед літа навіть, неважливо. Я дивлюся на таку тему, що у вас буде, що вас чекає у коханні у наступний місяць. Ну, так як я дивлюся, що це січень буде, але ви собі, може, будете дивитися, що наступний буде там вересень, липень, травень, неважливо. Просто наступний місяць, в якому б ви не дивилися, і ви собі загадуєте, що в мене буде, що чекає мене в коханні наступного місяця. Тому я тут не буду писати, не буду стверджувати, що це сьогодні грудень ще, а завтра вже січень. Просто наступний місяць, все. Що вас чекає у коханні наступного місяця? Давайте будете вибирати сніжинки. Перший варіант, другий варіант. Ой, куди свічка тікає. Неважливо, чи ви одинокі, чи ви маєте партнера. Можете загадувати бажання, тобто не бажання, а питання, що мене чекає наступного місяця в коханні. Перший, другий вибрали. Перший золотава, другий срібний. Точніше, навпаки. Перший срібна, другий золотава зірочка. Сніжинка. Вітаю вас, перший варіант. Дивимося, що вас чекатиме наступного місяця в сфері кохання. Що чекатиме вас в сфері кохання на наступний місяць? Король жезлів. Якщо ви одинока жінка, то ви познайомитеся з королем цієї масті, жезловим королем. Він по гороскопу може бути стихії вогню, але не обов'язково. Може бути і не вогню, але сама людина така може бути запальна, така, ну, що швидко, швидко загоряється, все горить в нього в руках, такий він король, все в нього в порядку, все в нього має бути по полочках, по порядку, ну так, щоб скрізь в хаті і коло хати. І все в нього так має бути і швидко, і добре. Такий він швидкий король. Але має бути все не... Якщо швидко, то це не означає, що халабурди. Все має бути все одно в порядку.
Якщо, ну, я для того, чого перечисляю більш-менш якості цього короля, для того, щоб ви зрозуміли, що якщо він навіть і не буде знаком вогню, то такий буде характер. Так, це реально, що якщо людина і не є по гороскопу стихії вогню, то все одно є люди, що вони такого мають такий темперамент. Ну, темпераментний такий, да, король цей буде. Такий темперамент в нього вогняний, запальний. Якщо ви жінка, то вас чекає знайомство з цим королем. А якщо у вас є цей король, наприклад, чоловік, який і такий король, то у вас якісь справи з ним чекають на вас. На вас із ним чекають якісь справи, щось у вас з цим королем буде, або... О, тут теж жезли, бачите? О, тут у вас підсилюється. Перший варіант, у вас вогонь підсилюється, тому що король жезлів і тут п'ятірка жезлів. По п'ятірці жезлів, знаєте, вас з ним чекає з цим королем, якщо ви знайомі з цим королем, якщо у вас такий чоловік, чи кавалер ваш, чи коханець цієї масті, такий король, який підлягає під описання жезлового короля, то вас чекають з ним тут ось на дні колоди якісь... Ну, ви будете якби його чомусь запідозрювати, виясняти щось будете з ним. П'ятірка жезлів на дні. Можливо, і будете на нього нападати, знаєте, так скажу. Можливо, і це буде без ніякого підґрунтя, але, ну, бо то ж тут танцівниці, а мужчина дивиться. І кому він приготує той букет, ще невідомо. Чи цій жіночці, яка сидить тут, чи цим танцівницям. Тому що танцівниці це явно, що чужі, а ця тут поближче до нього на червоному платі. Скоріше за все, а це його якась або прихильниця, або знайома. Ну, скоріше за все, вони якісь знайомі уже. І він приготовив тут букет, комусь він має з них давати. І кожна із них хоче, щоб він дав їй. Ну, але ця тут якби слідкує, вона ось вже має квіточку, і вона слідкує, вона спостерігає, як він себе поведе, що він буде робити. І якщо він дасть не їй, таке враження, в неї такі емоції на лиці, що вона типу, ну-ну, давай-давай, ану, подивимося, що ти там задумав. І таке враження, що якщо він зараз цей букет закине туди, вона йому цією квіткою дасть по <laughs> обличчю. Ось такий в неї вираз лиця, що вона чекає від нього якогось подвоха, що не дай Бог він не зробить, не дасть той букет їй, не дай Бог він не зробить крок в її сторону, то він отримає на горіхи. Отож, бо з таким королем, що вас чекає? З королем жезловим вас чекають якісь Такі, ну, не то щоб сварка, але трошки щось таке, що якби ще, знаєте, ну, перед сваркою. Такий настрій, який йде перед сваркою. Ви як на пороховій бочці, о, ось так сказати, будете. Ну, невідомо, чи у вас сварка та буде, чи не буде, але ви будете якби в очікуванні якогось подвоха від цього короля. І ви будете спостерігати, дивитися за ним. Слідкувати, може, навіть. І, ну, скандал назріває, так можна сказати. По дні колоди скандал назріває. Отож, це буде з цим королем. Що вас чекає з цим королем? З королем, що вас чекає у коханні? З королем жезловим якийсь скандал. Ну, скандалу самого у вас не буде. Буде щось таке, що воно там ще шаг і був би скандал. Але якось там щось буде, що скандалу не буде. Ну, давайте візьмемо вам пораду. Першому варіанту порада, щоб і таки і не було того скандалу. Паж. Паж Пентаклів. Є якісь у нього свої копійки, він заробляє своїм чесним трудом, він не краде, не бере, в карман не лізе, копійки вже має, важко, можливо, бідний, босий, але вже свою копійку він має. Ну, він грає, він ні до кого в карман не заліз. Ну, тож бо вам порада, паж. Може бути, знаєте, що вам може бути порада, що звернутися, дивіться, фігурна карта, фігурна карта, вам звернутися, можливо, до когось, може, бідніший за цього короля, може бути людина, може, молодша, це 99%, що може бути молодша, але він може вам допомогти. Вам порада, скоріше за все, звернутися до цього пажа, до пентакливого пажа, до людини, яка бідніша, молодша від короля, але вона вам допоможе щось вирішити з цим королем, щось прояснити. Що там у вас назріває якийсь скандал, якась сварка, але щоб її все-таки не було, вам порада то звернутися до пажа. Можливо, це ваш син, можливо, ваш зять, можливо, брат, який допоможе вам розрулити якусь ситуацію, яка зав'язується у вас з вашим коханцем чи з вашим чоловіком, з партнером вам вашим, зав'язується якась неприємна ситуація, тому що там хоч скандалу не буде, але ви так якби вже на порозі до того скандалу. І щоб його все-таки не сталося, у вас порада звернутися до цього пажа. І скоріше за все, що це може бути хтось із ваших близьких.
Син, зять, брат, як я сказала, може навіть його брат може бути, може його син, ваш пасинок може бути, що він там, що там батько пішов десь там букети роздавати чужим тютям, то щоб ви собі не накручували і не думали чогось лишнього, то вам може допомогти, от навіть, я ж кажу, хоч може у вас син, може бути і його син, якщо у вас є, ну, у нього є діти, що не ваші спільні. Це може бути і дитина, і просто молодша людина, якийсь ваш друг, який є молодшим, але біднішим від цього короля, який може його врозумити, якщо він там щось відносно вас не зробить вам щось неприємне. Ви зверніться до цього пажа, і він вам допоможе. Він вам допоможе, чи з ним поговорить, чи вам навпаки пролиє світло на ситуацію, що ви його там підозрюєте, можливо, там і нічого страшного немає, так як по дні видно, що він ще тут просто букет тримає, чи ще не означає, що він щось там має з цими дівами, з цими дівками. А ви вже тут обідалися, надулися і чекаєте скандалу. То він, можливо, вам прояснить, прольє світло на ту ситуацію, що там на роботі батько там, чи брат, чи хто там спілкується з протилежним полом, то по роботі, а не там щось дурниці. І якщо навіть дав якісь там подаруночки на Новий рік якимось дівчатам, то це тільки тому, що він там, можливо, начальник того відділу і пригостив там якимись шоколадками своїх колег по роботі, які підлеглих своїх. Можливо, там нічого такого дурного, а ви вже щось собі там накручуєте. Знаєте, може і вам допомогти, а може навпаки, якщо він щось думає, якісь дурниці, то з ним поговорить і прольє світло на вашу ситуацію. Тут, ну, порада паж, це тільки звернутися вам до людини, яка вам допоможе пролити світло на цю ситуацію, яка у вас якась незрозуміла буде у наступному місяці з вашим королем жезловим. Ось такий другий варіант. Таке вас чекає у коханні. Якісь непонятки з жезловим королем, але порада: зверніться до пажа. Пентаклівого пажа зверніться. Дякую вам за увагу. Перший варіант. Так, це була у нас срібна зірочка, тепер золотава. Тобто не зірочка, а сніжинка, що я щось зірочка мені сниться. Вітаю вас, другий варіант. Золотава зірочка. Дивимося, що вас чекає в наступному місяці в коханні.
Четвірка пентаклів. Що вас чекає? У вас буде багато шанувальників, але якийсь один шанувальник ваш, чи ваш чоловік, чи ваш коханець, він буде з вами слідкувати таємно. Ви не будете знати, що він з вами слідкує. І у вас буде шанувальників багато, але вони всі будуть, знаєте, я вам скажу так, <laughs> м'яко говоря, не <laughs> дуже вас гідні. Розумієте? Бачите, що тут на карті намальовані. Крім цієї дівчини, ці звірі які. Це барани. Вони будуть просто барани, які у вас не є гідні. Ви гарна, розумна, приємна така, ну, лице, дивіться, бачите, які в неї емоції. По емоціях подивитися на лице цієї, на карті цієї дівчини, що на її лице, на її емоції, яка зображена на цій карті. Вона така якась, видно, що вона, ну, вона не можна сказати, що вона якоїсь легкої поведінки. Вона жартує, можливо, вона любить увагу протилежної статі, їй приємно, що на неї звертають увагу, але вона, її можна, ну, її можуть і обманути. Вона може того не зрозуміти по своїй довірливості. Видно, що вона така довірлива, приємна людина, не якась вона там хитра і поганий характер має. Дівчина непогана, але її обступили барани. І ось цей чоловік, який є людиною, він слідкує за нею. Йому не подобається, що ви в оточенні баранів. По крайній мірі, навіть якщо ті чоловіки не барани, з вашої точки зору, то з його точки зору барани. Що вас чекає у коханні? Вас чекає багато шанувальників, але запам'ятайте, що ваш основний або бивший, можливо, бивший, за вами спостерігає. І бачить вас в оточенні баранів. Він чомусь думає, що всі ті, хто кругом вас, вони тільки барани. Він не може подумати, що ви достойні чогось кращого, крім барана. Що тут у нас на дні? Десятка жезлів. Ну і тут десятка жезлів, тут, бачите, йде вокзал якийсь, метро, де якесь або зустріч, або прощання, тут це ми не можемо зрозуміти, підказка. Но Як не можемо? Ну, ви собі то зрозумієте, я не знаю, або ви попрощалися. Якщо це ваш бивший, то це 100% по одній підказка, що це бивший, з яким ми попрощалися, він за вами все-таки спостерігає. Або це хтось із ваших теперішніх, чи, можливо, навіть ви у якійсь сварці, то він буде хотіти з вами зустрітися і цих всіх баранів переплюнути. <laughs> Хоче бути він вашим бараном. Ну, він так рахує, що це вони барани, а він людина, він розумніший, кращий і все таке від тих, хто там вас оточує. Від протилежної статі чоловіків, які вас оточують, він рахує, що він самий гідний по цій карті. Ну і по дно ви тут, це, скоріше всього, що ваш якийсь бивший. Він за вами слідкує, ви з ним вже попрощалися давно, ви поїхали у свою дорогу, він свою, але він за вами слідкує, майте на увазі. І на наступний місяць він це буде робити дуже ретельно. Ви цього не будете бачити, бачите, ви обернуті до нього спиною, ви дивитеся сюди. Ви не будете бачити, ви не будете це знати. Він дуже уміло і хитро буде робити так, що ви не будете бачити, що він за вами спостерігає. Можливо, ви його відкидуєте, його пропозиції всякі, може, він вам пропонував, може, ви знаєте, хто це за вами спостерігає, то він хоче з вами зустрітися. Він хоче, щоб ви приїхали до нього, чи він приїхати до вас, а ви відкидаєте це, і він такий злий, каже: о, сидить з баранами, а мене бачити не хоче. Такий варіант можливий, або це бивший, який дуже ретельно за вами буде спостерігати наступний місяць. Пораду для вас так само, як першого варіанту пораду. Пораду для другого варіанту. О, вам теж король випав цей самий, нічого собі. Порада, фігурна карта, король. Там була теж фігурна карта, тільки паж першому варіанту, другому король. І цей самий король, який був сигніфікатором першого варіанту. Ну це да. Це що, у мене хтось тут дивиться один і той самий, продовження історії? Вам тут порада вже, там була порада звернутися до пажа, тут порада вам звернутися до короля. Но хто цей король, я не знаю, можливо, він і є оце ваш король, і вам порада помиритися з ним, з цим королем, а не дивитися на цих баранів. А можливо, це інша людина, якщо це вас бивший ваш, якого ви не хочете вже знати, ви за нього вже забули, і ви хочете, щоб він від вас відчепився, не спостерігав, то вам порада наступний місяць. Вам порада познайомитися з гідною людиною вас, який, можливо, запропонує вам навіть руку і серце, а не сидіти в оточенні цих баранів, а цей з вас сміється.
Ну, я не знаю вашу ситуацію, так що дивіться, якщо це якийсь бивший, якщо ви не хочете його знати навіть, то не оточуйте себе цими баранами, а у своє коло пустіть гідного чоловіка, короля жезлів, жезлового короля, який буде вам чоловіком, може навіть стати, який буде гідним вам партнером, а не так, як оці барани. Що у вас їх, як поговірка є, хоч вона руська, ну, не люблю нічого російське казати, але вона дійсно влучна. Много та дурного. Розумієте? Вам не треба цих много та дурного, ви будьте з одним. Ну, а якщо це не бивший, якого ви вже не хочете знати, а якщо це теперішній, але ви з ним якісь сварці і кокетнічаєте крепко з другими, то вам порада помиріться з ним, тому що він гідний ваш король, а це барани, які вас ошукають і обмануть, і ніхто не знає, що ще з вами можуть зробити. Тому вам порада просто на наступний місяць в коханні, щоб вас не чекали оці якісь неприємності, якісь слідкування. Ви помиріться з цим своїм королем, бо то, що він гідний, він король. Він король. А це барани. А це навкруги вас барани. Ну і все, я не знаю, яка у вас ситуація. Ви собі підкладайте під себе. Я озвучила тут два варіанти. Тут так і так можливо. Два варіанти. Так само, як по дну, воно зразу пішло два варіанти. Або хтось бивший, з ким ми попрощалися, або хтось теперішній, який хоче з вами зустрічі, а ви оточуєте себе якимись баранами. Ось так. Другий варіант. Все, дякую вам за увагу. Другий варіант. Все, всім дякую за увагу. Ще раз вас з Новим роком, з наступаючим вас Новим роком, всього вам хорошого. Загадуємо бажання одне єдине, яке вся Україна буде сьогодні загадувати. Це буде такий потужний егрегор, коли ми всі загадаємо одне й те ж бажання. Саме основне, яке зараз потрібно нам, нашій державі, нашим нащадкам, для наших нащадків, заради них, заради продовження роду. А вам дуже дякую за перегляд. Прошу, пишіть коментарі, підписуйтеся, гості каналу. Буду вдячна за ваші відгуки, за лайки. На все вам добре, всього вам найкращого в новому році. Все буде Україна. Слава ЗСУ!